Чат-бот StopViolationBot – можливість повідомити про порушення податкового законодавства. Державна податкова служба України нагадує громадянам про можливість в будь-який час доби 24/7 та в будь-якому місці повідомляти податкову службу через чат-бот StopViolationBot в месенджері Telegram про відомі факти порушень законодавства, зокрема щодо незастосування РРО або програмних РРО, невидачу чеків, відмову у розрахунку банківською карткою, завищення цін на продовольчі товари, лікарські засоби, неоформлення трудових відносин з найманими працівниками, здійснення господарської діяльності без державної реєстрації. Повідомити ДПС про такі факти можливо, перейшовши за посиланням, вказаному на екрані. Чат-бот Державної податкової служби StopViolationBot. Наявна у ДПС податкова інформація, отримана через чат-бот StopViolationBot про можливі порушення платниками податків законодавства, контроль за якими покладено на контролюючі органи, досліджується та перевіряється працівниками податкових органів. А у випадку підтвердження наданої інформації вживаються відповідні заходи реагування, в тому числі шляхом проведення перевірок.